У понеділок, 2 березня, пройшла оперативна нарада при міському голові. Як повідомили Жовтоводським міським відділом міліції, за минулий тиждень було зареєстровано 130 заяв та повідомлень про криміногенні правопорушення та інші події.
Це одне пограбування, 18 крадіжок, два факти шахрайства, 4 факти тілесних ушкоджень, 15 раптових смертей, 6 сімейних сварок, зберігання наркотиків – один факт, два факти незаконного обігу зброї. Значить, по цим двом фактам це, скажімо так, сьогодення, це два випадки, це вилучення гранати і вилучення штик-ножа. Також зареєстрована одна пожежа, 7 фактів дрібного хуліганства, 4 дрібних крадіжки та 54 з ознаками як інші події. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 41 матеріал, це пограбування одне, 18 крадіжок, 2 шахрайства, значить, одна природна смерть, ну там не кримінальна, 4 факти отримання легких тілесних ушкоджень, ну, один факт незаконного зберігання наркотиків та два факти незаконного обігу зброї. По адмінштрафпрактиці у нас 18 протоколів складено, 7 за куріння в громадських місцях, 9 розпиття спиртних напоїв у громадських місцях, один факт порушення тиші та один факт невиконання батьками своїх обов'язків.
Протягом останнього тижня спеціальна медико-санітарна частина працювала у звичайному режимі. За повідомленням заступника начальника, рівень захворювань гострими респіраторними інфекціями в місті за цей період значно виріс, як у дорослого населення, так і в дітей.
Обслужено по неотложной медицинской помощи 176 вызовов за эту неделю. За прошлую было 191. Амбулаторно при обращении за медицинской помощью за неделю зарегистрировано среди всего населения случаев ОРВИ 524. На прошлой неделе было 469. Из них отмечается рост как случаев по взрослого населения, случаев заболеваемости взрослого населения 281 случай, так и детского 243 случая. Рост в целом среди взрослого и детского населения на 11,7% по заболеваемости ОРВИ. Это тенденция за прошлую неделю. По стационару госпитализировано 171 человек, на 5,5% меньше, чем за предыдущую неделю. Амбулаторно за экстренной медицинской помощью в приемном отделении обратилось 32 человека, в два раза меньше, чем за прошлую неделю. Выписано и пролечено в стационаре 173 пациента. Это на уровне предыдущей недели.
Родов было 9, оперативных вмешательств 30, 31, в СМСЧ 9 обращалось. Значит, из граждан из зоны АТО. В поликлинике профосмотр было 13 граждан, из них 6 взрослых. Проведено 4 флюорографических обследования, один человек взят на учет невропатологом, 7 человек, 7 беременных в женской консультации взяты на учет, 2 человека были госпитализированы, травматологическое, нервное, это взрослых, и один ребенок в инфекционное отделение. На сейчас, значит, находится на стационарном лечении один ребенок в инфекционном отделении и три взрослых человека. Значит, это граждане, которые прибыли из зоны АТО. И один военнослужащий, прибывший из АТО, он госпитализирован и находится на лечении в неврологическом отделении.
Про святковий захід, що відбудеться з нагоди Міжнародного дня 8 березня, повідомила начальник відділу культури Олена Кузьмінська.
Запрошуємо усіх жовтоводців 6 березня на 14 годину в Палац культури на концерт, присвячений Міжнародному жіночому дню. Перед початком даного заходу та після закінчення концерту в Палаці культури в фоє буде виставка продаж виробів майстрів декоративно-прикладного мистецтва, де ви зможете придбати сувеніри, прикраси для своїх жінок. Тож звертаємося до усіх керівників підприємств, установ міста передбачити по можливості скорочений робочий день для ваших працівниць і направити делегації, як я вже сказала, 6 березня на 14 годину.